Сьогодні ми з вами відправимося в захоплюючу подорож по нашому навколишньому світу. Ми дізнаємося, що таке природа і що створили люди. Разом ми станемо справжніми детективами та навчимося розрізняти об'єкти навколо нас. Природа – це все, що існує само по собі, без допомоги людей. Це сонечко, яке нас гріє, дощик, який поливає рослини, та красиві квіточки на луці. Природа дає нам повітря для дихання, воду для пиття та їжу для життя. Подивіться, скільки чудових речей створила природа. Високі дерева дають нам тінь, озера та річки – чисту водичку, гори піднімаються до неба, а в лісах живуть різні звірятка. Усе це росте і живе без нашої допомоги. Навколишній світ – це не тільки природа, а й речі, які створили люди своїми руками та розумом. Будинки, в яких ми живемо, машини, на яких їздимо, та іграшки, з якими граємося. Усе це люди винайшли, щоб життя було зручнішим і веселішим. Люди створили багато корисних речей. Літаки допомагають нам швидко подорожувати, пральні машини – прати одяг, книжки навчають нас читати, а комп'ютери – дізнаватися нове. Навіть олівці та фарби допомагають нам малювати красиві картинки. А тепер подумаємо, чи можемо ми жити без природи? Ні! Природа дає нам повітря для дихання, воду для пиття, їжу зі своїх садів та полів. Навіть будинки будуємо з дерева та каміння, які дає природа. Природа – наша мама, яка про нас дбає. А без речей, створених людьми, можемо? Але буде важче. Без будинків нам було б холодно, без одягу – незручно, без ліків важко лікуватися. Людські винаходи не є життєво необхідними, але вони роблять наше життя безпечнішим, зручнішим та цікавішим. Наш навколишній світ складається з природи та того, що створили люди. Вони працюють разом як команда. Люди вчаться у природи, а природа допомагає людським винаходам працювати. Разом вони створюють наш чудовий, різноманітний світ, повний пригод та відкриттів. До нових зустрічей!